Нещодавно ТОВ П Ф К «Десна Партнер» підписало договір про передачу у подарунок футбольного клубу мерії міста Чернігова. За вказівкою Олександра Соколова футболом у місті тепер буде займатися бізнесмен із Рівного Валерій Коротков. Безпосередньо опікуватиметься клубом Іван Чаус, що очолював Десну до приходу Олексія Савченка. дев'ятого лютого відбулось офіційне підписання угоди про передачу генеральним директором ТОВ П Ф К «Десна Партнер» Володимиром Сулімом та президентом приватного підприємства «Десна» Валерієм Коротковим футбольного клубу у подарунковому варіанті.
Сейчас подписали документы о право э, значит, участвовать в футболе первой лиги. Я сильно заинтересован, чтобы футбол развивался на Черниговской, Черниговской области, именно в Чернигове городе.
П Ф К «Десна Партнер» передав новоствореній структурі права на десять цінних футболістів. З іншими гравцями команди у разі зацікавленості новий директор клубу «Десна» Іван Чаус може домовитися самостійно. Сам пан Чаус планує поповнити лави «Десни» футболістами з рідної Добрянки. Новим власникам попереднє керівництво «Десни» передало все необхідне для успішного тренувального процесу, включаючи медичне обладнання для забезпечення здоров'я футболістів.
Мы со своей стороны будем всячески поддерживать развитие футбола в Чернигове. Ни в коем случае не дадим ему исчезнуть. Это принципиальная важная позиция для нас.
Нагадаємо, що засідання робочої групи мерії тривало більше двох місяців та закінчилося тим, що Олександр Соколов прийняв подарунок та уповноважив Валерія Короткова ним займатися. У результаті затягування мерією процесу підписання новий президент повинен у короткі строки отримати ліцензування нової структури. До речі, наступного дня в Чернігові була делегація інспекторів професійної футбольної ліги, що засвідчила готовність та наявність матеріально-технічної бази команди для участі у змаганнях другого кола чемпіонату України та висловила очікування, що з новим керівництвом Десна буде виступати не гірше, ніж з Олексієм Савченком. Тим більше в першій лізі Івану Чаусу утримуватися буде нескладно, це технічне питання, оскільки вже три команди знялися з участі у чемпіонаті. Тому цього сезону можливість вильоту будь-якої команди з ліги зводиться на нівець.